Ребятки, всім добрий ранок. Сьогодні ми в одному з найстаріших міст Іспанії, Кадіс. І зараз я прямую до головної площі міста Сан-Хуан-де-Діос. Там знаходиться міська ратуша, фонтани, пальми, які в загальному створюють таку справжню андалузьку атмосферу. Подивимося, що опа! <laughs> Тут неочікувано. Ось така неочікувана штука. Ось через це мені подобається завжди йти в нові місця практично без якогось плану. Навіть скажу вам більше, на сьогодні я підготувався, трошки зробив собі план, відмітив місця, які я хочу відвідати, так би мовити, зробив собі маршрут. Але ось все одно ти йдеш по маршруту і тут оп, і ось така штука. Зацініть це. Клас? Ага. Просто в захваті. Мені здається, що от саме в цьому місці <laughs> тут на кожному повороті буде отакий нежданчик. Але це класно. До речі, у мене сьогодні всього-навсього 2 години, тому мій маршрут дуже такий коротенький і, ну, скоріше за все, я так зовсім небагато встигну побачити, але постараюся захопити якнайбільше, як завжди. Дуже гарненькі вулиці, такі європейські, вузенькі, прям все як я люблю. Знаєте, багато моїх знайомих розказують, та їдь там в Мексику, їдь на Балі, на Філіппіни. Ребята, пожалуйста. Я, звісно, вас поважаю, поважаю всі інші культури, всіх люблю в загальному. Але Європу просто обожнюю. Європа — це просто ось перлина для мене, перлина цивілізації, культури і історії. Не можу без Європи, не можу. О, а ось я і вийшов на плажа Сан-Хуан-де-Діас, головна площа міста.
Зараз я знаходжуся в кварталі Поруло, найстарішій частині Кадіса. І хочу вам сказати, що ось ці вузенькі старовинні вулички і кам'яні арки переносять на тисячі років назад. Ось прямо уявляється така атмосферка, знаєте, старовинна. Дуже файно, дуже файно, прям метелики в животі. Ось помаленьку бродячи по цим вузеньким старовинним вуличкам, я і дійшов до кафедрального собору, напевно, самої красивої локації в цьому місті. Зараз вам покажу. Ось, камера, звичайно, не передає всієї цієї величі, але ви просто подивіться, просто зрівняйте. Просто щось несамовите, як кажуть поляки. Дуже гарно. Дуже гарно. Щось подібне, до речі, ми бачили в Дубровніку. Там, де знімали «Гру престолів». Я вже не пам'ятаю, як називається, але там теж був собор. Теж дуже подібний. Правда, не такий величний. І не такий високий, але теж дуже гарний. Десь там вдалині знаходиться наш лайнер. Дивіться, самі верхні палуби. Просто зрівняйте висоту так <laughs> цілого міста і самого лайнера, який на самій воді стоїть. Просто. Ребятка, зовсім недалеко від собору, буквально 2 хвилини ходу, знаходиться дуже давні руїни, точніше, руїни дуже давнього театру, який був збудований ще в першому столітті до нашої ери. Це одна з найстаріших пам'яток Іспанії. Ось тут такий маленький куточок, звідки можна його побачити. Але я зараз ще спробую піднятися з другої сторони і зняти його повністю.
Поняв. Коротше, театр по якійсь невідомій мені причині виявився зачиненим. Не знаю, можливо, якась реконструкція чи щось типу того. Тому прикріплю вам фотографії професійні, навіть краще, можливо. І єдине, що я зміг побачити з цієї сторони, це ось такі кусочки руїн. Ну і все. До речі, ось купол собору видно ось там десь. Бачите? Я думаю, що майже з усього міста видно. Ну, здалека так точно. І перейшовши дорогу від руїн, ми попадаємо на такий shoreside. А ось, до речі, і задня сторона собору, кафедрального собору. Я спочатку навіть не зрозумів, думаю, о, щось новеньке, знову якийсь нежданчик. Але ні, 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 це собор просто з задньої сторони. Ну і на завершення хочу ще піти на найстаріший пляж в Кадісі, Плая де Калета. В Гуглі написано, що дуже гарний пляж, знаходиться між двома фортецями, і там дуже така своєобразна атмосфера. А йти до нього, правда, хвилин 20. А ось в мене за спиною, якщо там вам видно, теж якийсь дуже класний, гарний пляж. І йти до нього, ну, з виду, можливо, хвилин 5-10. Але я довірюся цей раз Гуглу, повірю йому, а не своїм очам, і піду до Плая де Калета. А ось по дорозі на пляжу наткнувся на черговий нежданчик. <laughs> Напевно, якийсь оборонний форт, але знаходиться він дуже далеко. На жаль, в мене вже немає часу, щоб туди йти. Тому просто полюбуюся здалека. Виглядає теж дуже цікаво і дуже гарно. Ну, часу немає, тому ходімо. Ах ти, поклюжниця. Споклюжила пам'ятник чоловіку, який придумав компас. Не потрібна чайка. Ну ось, виявляється, і він.
Найстаріший пляж Кадісу. Ну, вид, можливо, і гарний. На любителя, так би сказати. Але я, якщо чесно, то не дуже вражений. Google, будь ласка, не роби так більше зі мною. У мене немає так багато часу. І ось я пропустив таке гарне місце, довірився тобі, а ти мене тупо, як завжди, підвів. І навіть ноги не помочиш. Бачили, скільки там водоростей? Водоростей, чи що воно, чи то ракушки якісь, ну зараз подивлюся ближче трохи. Ай-яй-яй. Ні, вид, звичайно, гарний, не поспориш. Правда, між двома фортецями, з одної сторони, з іншої сторони. Ну, але пляж, ну просто. Моє серце розривається. Ну, насправді не такий він вже й поганий, цей пляж. Я думаю, що зараз просто якийсь час відпливу, так як ви можете побачити по цих човнах, так, всі вони стоять на мілині. Я думаю, що вода тут зазвичай аж майже до ось цих перших лежаків, де ці прекрасні леді знаходяться. І також можете побачити, що водорості були тільки з цієї сторони, де я зайшов, а з цієї сторони доволі таки чисто. Тому не так вже й погано. Тепер я менш розчарований. Ось і все, друзі. На цьому в мене все. Часу, на жаль, в мене не так вже й багато, як я казав. Тому показав вам самі такі найбільш відомі і визначні місця у Кадісі, які можна подивитися буквально за 2 години, обійти все пішки, знаходячись в порті, в круїзному порті, так, для того, щоб ви розуміли, тому що я приїхав і через 2 години їду знову. Тому так, такий невеличкий круг по старому місту. Зараз буду вертатися назад, надіюся. Я не надіюся, я більш ніж впевнений, що по дорозі мені ще попадеться щось цікаве. І тому так, тому рухаюсь назад, назад до лайнеру. Ну ось, як і очікувалось. По дорозі назад просто все ще захоплює подих, ці маленькі вулички, ця андалузька атмосфера іспанська.
Дуже гарно, дуже гарно, прекрасно. Я просто кожною секундою насолоджуюсь. Кожен поворот, кожен сквер захоплює подих. Неймовірно. Неймовірно. Це одне з найкращих місць, де я бував поки що. Це 100%. А бував я багато. Ну ось, ребята, в принципі, і остання локація, яку я хотів би вам показати. Не сказав би, що я на неї натрапив несподівано, тому що я знав про це кафе. На жаль, в мене немає часу, щоб там пообідати, але там дуже-дуже незвичайний інтер'єр, і я зараз вам його покажу. Ходімо. Ніхто мені нічого не казав, але я не хотів там надовго застрягати, тому що люди все-таки обідають, хтось снідає, кому що, так не хотіли заважати, тому я просто так бистренько зайшов, зняв інтер'єр і тікаю. <laughs> Ну і в принципі на цьому все, ребята. Я тепер 100% рухаюсь назад до лайнеру. Час працювати, через годинку вже потрібно йти відкривати бар, потрібно ще прийняти душ, переодягнутися і бути готовим. Хоча я вже стільки находив за сьогодні, що відчуваю себе трошки як вижатий лимон. Ну все, дякую, що були зі мною. Надіюсь, вам теж було цікаво щось побачити. Можливо, хтось колись навіть захоче відвідати Кадіс. Максимально рекомендую, просто надзвичайне місце, надзвичайно гарне. Супер!